25 червня 2024 року співробітники СБУ та НАБУ затримали після обшуку одного з міських голів одного з районних центрів на заході України та голову одноіменної районної ради і одного з земельних чиновників тої ж міської ради. Затримання пов'язане з корупційною схемою продажу стадіону «Авангард» за зниженою ціною, який знаходиться у тому ж місті. Попри те, що йдеться про високопосадовців місцевого самоврядування та державної гілки влади на районному рівні, на цю історію можна було б не чіпати, принаймні її політичну складову, обмежитись суто корупційною, якби не одна обставина, яка міняє буквально все. Йдеться про місто Мукачево Закарпатської області та його чинного поки що міського голову Андрія Балогу, який є сином того самого колись всемогутнього Віктора Балоги, який так само був і міським головою Мукачева, і народним депутатом, і навіть в часи піку своєї кар'єри головою секретаріату президента Віктора Ющенка, ну і ще обіймав ряд високих державних посад. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Пане Володимире, мабуть, говорити про юридичні аспекти цього затримання поки немає сенсу. Наймовірніше, за кілька днів суд оголосить суму застави і Віктор Балога внесе необхідні кошти. Припускаю, що вони в нього знайдуться. А якщо говорити про суто такий більш політичний момент, а чому за Андрія Балогу взялись саме зараз? Чи не є це ритуальна жертва у боротьбі із корупцією?
Слухайте, ну таких ритуальних жертв у нас достатньо багато, тому що це не перша і не остання корупційна справа. А що стосується земельних оборудок, я думаю, що насправді таких справ може бути сотні, якщо не тисячі по всій Україні. Тому я тут не бачу нічого дивного щодо гучного прізвища Балога. Ну, прізвище, да, гучне, але я не знаю деталі, але мені розповідали, що цей сімейний клан давно не такий єдиний, як багатьом здається. Там внутрішні протиріччя, є протиріччя і між батьком і синами, і багато чого іншого. Тобто єдиного клану Балог вже давно немає, ну, як кажуть деякі джерела.
А сама по собі ситуація, вона дійсно показова. Я думаю, ми ще таких справ побачимо дуже багато. Я в даному випадку б звертав увагу не на гучне прізвище Балога, а на те, що думаю, що за такою діяльністю, такою активністю антикорупційною стоїть закарпатський губернатор. Я чув про нього багато таких відгуків, що це достатньо рішуча, системна людина. Так що, можливо, він намагається навести лад в Закарпатті, зокрема, зменшити вплив одного з впливових місцевих кланів. Все українського впливу у Балог давно вже немає. Вплив суто регіональний.
Пане Володимире, чи можна сказати, що Балоги пройшли пік своєї могутності?
Давно вже пройшли. Давно.
А як так сталося, що взагалі склався такий потужний клан? Тому що я так почав згадувати інші клани, суто регіональні, які у нас було. У нас не було такого єдиного суто сімейного великого і потужного клану. Були, але значно менші, принаймні за обсягом. Були брати Дубневичі, але це є один брат і другий.
Слухайте, багато було сімейних кланів, просто не всі, скажімо так, реалізовувались, були помітні окремі фігури в цих кланах, як і в даному випадку, ключовою фігурою був Віктор Балога. От він був ключовою фігурою. І в політиці, я думаю, в сімейному бізнесі. Просто, ну, кажуть, що останні роки там є проблеми зі здоров'ям, він відійшов від такої потужної активності. А щодо сімейних кланів, слухайте, у нас їх було багато. Ви про Дубневичів згадали, ну, там це до вас ближче.
Ну, так.
Але я нагадаю, у нас, наприклад, були брати Клюєви, партії регіонів.
Так.
Були сімейні клани, де був і батько, і сини, Янукович, Пшонка. Ну і насправді можна цей, скажімо так, список продовжувати. Так що ні, сімейні, скажімо так, політичні або політико-бізнесові клани для України – це достатньо поширене явище. Так що тут нічого дивного немає. Просто тут велика родина. Тут же і батько, сини, племінники і так далі. Там багато таких от зв'язків.
Ну, власне.
Це дійсно великий родинний клан був. Але кажуть, що він останні роки трошки розпався. Там вже не було такої великої єдності, були і внутрішні протиріччя. Ну і засновник клану, от Віктор Балога, він трошки відійшов від справ. Я не знаю знов-таки деталі, наскільки там серйозно відійшов, але, ну, він вже не був таким помітним.
А чи можна сказати, що оці клани це справа вже минулого, а от зараз фактично вони відходять на другий план і вже такої ролі не будуть відігравати?
Ні. От з цим я не погоджуся. <laughs> Ну, було б так добре сказати, все, у нас не буде сімейних кланів. Слухайте, сімейні клани насправді традиція багатьох країн. Багатьох країн. Сімейні клани є в Штатах, в США, в Японії, там просто цілі династії є, як, до речі, в Штатах теж. Просто, ну, от зараз, між іншим, обговорюють можливу участь в президентських виборах, ми ще не знаємо, дотягне він до цього чи ні, сина Роберта Кеннеді, брата Джона Кеннеді, да, і там, да, теж там три брати були, двоє загибли, ну, третій, скажімо так, уникнув цієї сумної долі, пішов в життя внаслідок хвороби, але всі три брати були дуже помітними фігурами американської політики. От сини не пішли. От зараз тільки от молодший, да, от син Роберта Кеннеді там намагається піти в політику, хоча дуже неоднозначною фігурою є. В Японії політичні династії – це традиція давня, в Індії. У нас насправді от, ну, багато розмов про кумівство. А чому? Тому що кумівство – це теж майже родинна справа. Хоча у нас вона значною мірою девальвована, <laughs> тому що ну, коли там з'являється популярний політик чи бізнесмен, навколо нього завжди починає формуватися таке оточення людей, які хочуть породнитися. Да, і запрошують, щоб там став хрещеним батьком. Ну, така наша традиція. У Ющенка такі були приклади. І, до речі, я думаю, що зараз йому за деяких своїх кумів соромно. Тому що от ті, кого називали там любими друзями, дуже різна у них доля склалася.
Ну так.
Особливо там, якщо казати про Жванію, наприклад, та й деякі інші теж там. Тому в даному випадку от, кумівство – це українська традиція, це майже родинні зв'язки. Чому це важливо? Чому важливі родинні зв'язки? Чому сімейний клан у нас будуть зберігатися, от як і традиція кумівства? Тому що це питання довіри. Соціологи називають українців недовірливою нацією. Ми не дуже довіряємо іншим, не тільки представникам інших національностей, інших держав, іншого соціального статусу, іноді там представникам інших регіонів.
Але в політиці довіряють в першу чергу своїм людям, от, своєї команди, хто пройшов там певний шлях з конкретною людиною, політичним лідером. І, безумовно, найбільша довіра родичам і близьким людям, які ну, близькі от до цього сімейного клану. Це і в бізнесі працює, і в політиці особливо. Так що цей чинник довіри, він, я думаю, буде зберігати у нас от ці родинні клани ще достатньо довго. Це наша соціальна традиція, побутова традиція, і вона буде працювати в тому числі і в політиці. Поступово, можливо, значущість такої традиції буде зменшуватись, тому що, ну, в Європі це не дуже популярно. От якраз в Європі, ну, можливо, крім деяких південних країн, і то навіть там теж ми не бачимо останнім часом таких проявів сімейних кланів. Тому я думаю, що поступово буде зменшуватись значення цієї традиції, але все ж таки у неї глибокі історичні і соціальні коріння, тому я думаю, що оця родинність, вона в нашій політиці ще буде зберігатися.
От якщо говорити про кумівство, зараз ми маємо знову згадку про двох кумів, Миколу Тищенка і Андрія Єрмака, кажуть, що вони куми, і от,
Ну, Єрмак підтвердив це, але відхрестився. Якщо тут грати, скажімо, трошки от в ці парадокси, да, він відхрестився від Тищенка, да, він підтвердив, що вони були кумами. Да, я ж не пам'ятаю, там хто кого крестив, але Єрмак публічно, от після цього ганебного інциденту, який створили люди Тищенка, Єрмак публічно заявив, що він не хоче мати справ з Тищенком, і що ця людина не має права на депутатський мандат, не може, скажімо так, недостойно носити звання народного депутата. Так що це показова історія. От я ж кажу, це було свого часу і у Ющенка, коли от наближалися деякі люди до нього. Там були зв'язки і кумівські, зокрема, а потім політика якраз, погляди політичні розводили цих людей по різних таборах. І от думаю, що в випадку з Єрмаком і Тищенком, ну, теж показова історія. Я тут не оцінюю обох персонажів, але ну, Єрмак, я думаю, вже давно зрозумів, що створює йому купу проблем, репутаційних проблем. І тому він спочатку дистанціювався від нього, не підтримував ці зв'язки, а зараз просто публічно відхрестився від нього. І, ну, я думаю, що неформально саме Єрмак дав команду покарати, публічно покарати Тищенка.
тобто Тищенко зараз це кумівство піде в мінус.
Да, да. Ну, тобто воно йому точно не допоможе. Навпаки, Оскільки Тищенко став проблемою для Єрмака, Єрмак в даному випадку продемонструє. Ну, відоме прислів'я, що <laughs> треба посадити трьох своїх друзів. Ну, от одного, да, кума <laughs> може посадити. Хоча я думаю, що навряд буде арешт в прямому сенсі, там максимум домашній арешт, і ще невідомо, яка судова перспектива. Але, тим не менш, я думаю, що в даному випадку Тищенко буде показовою, саме показовою жертвою.
Але от дивіться, я перед розмовою з вами подивився на графік Верховної Ради і зауважив, що останнє засідання цієї сесії Верховної Ради відбулося, здається, 21 числа, і далі нема планових засідань. Тобто воно може бути навіть у вересні.
Ні, буде, ні. Не оголошують зараз наперед, ну, зокрема, і в цілях безпеки. У нас ніколи і раніше, ну, в липні точно будуть, я думаю, що навіть наприкінці червня, не хвилюйтеся, там ще купа питань кадрових нас очікує. Наші очікують кадрові питання, ціла низка законопроєктів. Якщо ви про позбавлення депутатського мандату Миколи Тищенка, позбавити його депутатського мандату неможливо. Єдиний варіант, якщо він сам відмовиться від депутатського мандату.
А якщо проти нього буде відкрита кримінальна справа за цим фактом?
Ну, якщо буде судовий вирок, але у нас судові вироки, знаєте, їх роками можна чекати. У нас так працює судова система, що якщо у вас є гроші і гарні адвокати, то вони вам затягнуть судовий процес на багато років. А там пройде 10 років і термін давності. Ну, така наша специфічна правова система. І вона склалася вже давно. Я нагадаю, в даному випадку йдеться про норми, які склалися ще ну, в часи Януковича. Вони достатньо ліберальні, між іншим. Це так колишній заступник голови адміністрації в часи Януковича попрацював, створив ліберальний в прямому і в переносному сенсі кримінально-процесуальний кодекс, який, ну, скажімо так, дав можливість людям з грошима і з впливом уникати відповідальності, зокрема, і за рахунок застави грошової. Ви можете уникати в'язниці на час слідства. А далі ваші зв'язки, ваш вплив, гарні адвокати. Головна, найбільш ефективна тактика зараз – затягування судового процесу. От зверніть увагу, перші найбільш гучні, резонансні антикорупційні судові справи розпочалися в 16-17 роках.
Так.
Да, досі в судах, в тому числі і в антикорупційному суді. Вже багато років, багато років. Я вже навіть боюсь помилитися, 6 чи 7 років в судах справа. І невідомо, коли буде вирок. І чи буде він. <laughs> Тому що все може закінчитись терміном давності. І ніхто не хоче скасовувати термін давності. 10 років всього. Зверніть увагу, справа по Майдану закрита зараз, тому що термін давності закінчився. От така сумна ситуація. Тому я от коли чую, там от кажуть, посадять чи не посадять. Слухайте, мене Тищенка менше за все хвилює. В даному випадку, ну, те, що сталося, ну, це ганебно, але, ну, це хуліганка насправді. Ну да, напад був на військового, і от саме це стало предметом резонансу. Але, ну, хуліганка, там я не буду оцінювати юридично, там який термін загрожує Тищенку, ще довести треба, що він віддавав накази і так далі. Там же може сказати, що це ексцес виконавця, що люди його перестаралися, він там хотів, щоб його люди поговорили, розібралися, а вони перестаралися. Тому я не думаю, що Тищенко щось там велике загрожує. Але навіть якщо справа дійде до суду, ну, все це можна затягувати. І, на превеликий жаль, у нас зараз адвокати в різних отаких навіть резонансних справах мають набагато більший вплив, ніж прокурори. Іноді, можливо, це і добре. Коли суто прокурорська держава, це теж, що називається, перегиб, ухил в інший бік каральний. Бажано, щоб була рівновага, був баланс в судовому процесі. Але на даний момент в чому проблема нашої судової системи, крім корумпованості, значної корумпованості суддівського корпусу, це те, що суто процесуально захист має набагато більше можливостей, ніж звинувачення.
До речі, я проводив опитування серед глядачів, і більшість з них вважають, що Тищенку таки нічого не буде.
Ні, ну формально якесь покарання буде. Ну от він може там отримати домашній арешт. Але розумієте, я ж кажу, тут нема великого складу злочину. Я не даю юридичну оцінку. Я тут як чайник кажу. Так, я просто, і я розумію, ну, банальна логіка. І він же не сам зробив це, а його люди. І завжди можна перекласти відповідальність. Да. От інші, да, тут коли говорять, нічого не буде. Я колись таке ж чув про Коломойського.
А що ми зараз бачимо? Коломойський вже багато місяців в СІЗО. Хто б, от, якщо б сказали, уявіть собі, 19-й рік, відомий політик, його команда всім розповідають, що до влади приходить Коломойський, да, і правити буде Коломойський. Якщо б тоді сказали, що Коломойський при Зеленському буде в тюрмі, в в'язниці, я думаю, що або б зробили посміховиськом, або б сказали, що ви не Зеленського працюєте, що такого ніколи не може бути. Да. А от так от воно сталося. Тому я б не зарікався. Подивимося, що воно буде далі. Але суто юридично, я думаю, що дійсно особливих, скажімо, загроз для Тищенка не існує. Але те, що його політична кар'єра завершиться, те, що він, скажімо так, буде відкинутий від команди Зеленського, не буде мати великого впливу. І якщо раніше він хизувався, що міг робити майже все і нічого не буде. А от зараз, да, я думаю, що він опиниться в ситуації, коли кожен неправильний крок може йому загрожувати. Тобто він буде як на мінному полі. Тому я б не поспішав з висновками. Зараз от по цій справі, я думаю, що максимум, що буде домашній арешт. Великих негативних наслідків для Тищенка не буде, ну тому що справа не дуже така юридично вагома. А от політична, соціальна, інформаційна, політична, да, вона достатньо вагома. Тому якщо далі Тищенко зробить якісь нові дурниці, ну тоді проблеми, ризиків для нього стане більше. І тоді рано чи пізно він може повторити долю Коломойського.
Пане Володимире, але ж ви знаєте, що от будь-який, ну, початковий політик, по ньому вже з перших кроків можна побачити, що людина буде вляпуватися в історію. Це ж не перша історія. І, напевно,
Ну, все правильно. Розумієте, дивіться, ну от є люди, які свідомо грають роль фріка, от такого екстравагантного персонажа, який іноді штучно, свідомо створює скандали для того, щоб про нього говорили. Колись, я не буду називати прізвища людини, та людина неоднозначна, там були дуже такі значні вчинки і гарні вчинки, а були і не дуже гарні сторінки його політичної біографії. Але він казав так, тому що він був відомий там своїми різними висловами, не завжди цензурними. Так він казав так: неважливо, що про тебе говорять, головне, щоб говорили.
Отакий закон піару. От Тищенка – це якраз приклад того, він просто сповідує цю релігію. Неважливо, що про себе говорить, да? Головне, щоб говорили. Він людина схиблена на марнославстві. Зверніть увагу, він же був відомою людиною до політики. Участь в цих ток-шоу. Він сьогодні в суді про це згадав. В різних шоу, причому не політичних. Танці з зірками, там, я не знаю, там, що там ще там. Він же брав участь в різних телевізійних шоу. Він хотів, щоб про нього знали, про нього говорили. От він хотів стати відомою людиною. І скандали, конфлікти для нього шлях до такої от, до такого, я б сказав, марнославства навіть. Але для нього це не важливо. Головне, щоб про нього знали. Він людина конфлікт. І насправді він не єдиний такий. У нас є багато інших людей, які люблять створювати конфлікти навколо себе, провокують конфлікти. Іноді це частина професії. Наприклад, у деяких антикорупційних активістів, не буду зараз всує згадувати деякі прізвища, але стиль саме такий, не скандали, конфлікти, але конфлікти, коли це, ну, благородно, справедливо, але конфлікти створюються свідомо, саме конфлікти. Медійного галасу більше, ніж реальних результатів. От, і тому людина стає відомим саме завдяки медійному галасу. А іноді, от, як в випадку з Тищенка, да, він просто створює скандали. Це частина його способу життя. Ну, така людина. Тому я тут не дивуюсь, це дійсно не останній, не перший, далеко не останній його скандал. Я думаю, ми ще побачимо і далі, тому що такі люди, вони, ну, не можуть жити без скандалів. Да. Але оскільки ці скандали створюють негативний ефект, ефект негативний навіть для тих, з ким він співпрацював, з ким він намагався бути єдиною командою, але став для них проблемою. Тому ця команда його відторгає, як відторгла Дубінського і деяких інших. І тому я думаю, що шлях в політику для нього закінчився. А от якщо він буде продовжувати не просто скандальний спосіб життя, а буде порушувати закони далі, це закінчиться для нього погано. Тому що він зараз стає скоріше в інформаційному і політичному сенсі показовою демонстративною жертвою. Але якщо він щось наробить, ну тоді його створять з нього таку реальну жертву, тоді, можливо, він і не уникне кримінального покарання.
Тобто, але це буде не скоро, я так розумію.
Ну, ні, якщо він зробить знов щось таке не дуже добре, якщо він знову порушить закон. За цю справу, я думаю, що ну, все завершиться великим галасом, ну і, можливо, домашнім арештом. І все. Великих наслідків не буде, тому що, ну, зрозумійте, це ж не важкий злочин. Це не вбивство, не гвалтування, не корупція в великих масштабах. Це насправді з етичної і політичної точки зору негарний вчинок. Напад на людину, тим більше людину, яка воювала. Але юридично, я ж кажу, його особисту провину довести буде непросто, саме юридично. І навіть вчинки його людей, ну, скоріше можуть кваліфікувати як хуліганство, ну, там позбавлення свободи, напад і так далі. Але адвокати, знов-таки наголошую, на нашому специфічному процесуальному процесі, адвокати це можуть легко перекваліфікувати в хуліганство або перевищення, скажімо так, там, своїх повноважень і тому подібне. Тим більше, що там брав участь поліцейський і тому подібне. Так що я тут скоріше скептик. І не тому, що от, знаєте, такий традиційний скептицизм, що всі такі люди, їх не можна покарати. Як виявляється, ну, по суду важко покарати, але в в'язниці опинитися можна, от як сталося з Коломойським. Тому от якщо Тищенко не по дрібницях порушить закон, як зараз, а всерйоз, от тоді, да, якщо там у нього знайдуть, от якщо він продовжить свою хамську поведінку, продовжує провокувати скандали, які дратують вже колишніх його партнерів і, ну, скажімо так, колишніх його керівників, тоді вони точно його принесуть в жертву. І там вже знайдуть порушення по бізнесу або там якісь інші негарні справи. Тому все залежить від самого Тищенка. Якщо він продовжить свій шлях і свій спосіб життя, і от всю цю конфліктну поведінку, ну тоді все закінчиться для нього погано, але не по цій справі.
Пане Володимир, я вам дуже дякую. Як завжди, дуже спокійно, дуже, дуже, дуже тверезий аналіз такий, що завжди подобається.
Дякую. Ну, треба насправді, да, аналізувати не просто персоналію, там, як би ми до неї не ставилися, але саму ситуацію, саму тему, саму проблему.
Так.
Тому що це насправді, от як з Балогами, так і з Тищенка, це типові ситуації. Да, і тут треба дивитися контекст і наслідки, чому саме так розвивається ця ситуація, а не інакше.
Я вам дуже дякую, пане Володимире. Отже, це був політолог Володимир Фесенко, як завжди, з дуже спокійним, дуже виваженим аналізом того, що сталося, двох подій фактично ми зачепили. Не забудьте підписатися на мій канал, підтримати його вподобайкою, донатом і на Patreoni. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.